Уяви ранній зимовий ранок у українському селі 19 століття. На дворі ще темно, мороз скував усе навколо, а на маленькому вікні хати крижані візерунки. У хаті тихо. Усі ще сплять на печі-лежанці, закутані в кожухи й вовняні хустки. Повітря прохолодне, бо піч за ніч згасла. Але глиняні стіни ще тримають у собі вчорашнє тепло. Першим прокидається господар. Обережно спускається з лежанки, щоб нікого не розбудити. Йде до печі, відкриває дверцята, підкладає тріски, солому, маленькі дрова. Іскра, і в темряві з'являється перше тепле світло. Піч починає тихо потріскувати. Хата ніби оживає. Господиня підводиться слідом. На столі з'являється глиняний глечик. Вона ставить воду ближче до печі, щоб трохи відігріти. Діти ще кутаються в ковдри, але вже чують знайомі ранкові звуки. На дворі все ще темно, але в хаті починається день. Поки піч набирає жар, господар одягається тепліше. Йому треба вийти по дрова. Двері відчиняються, і в хату вривається морозне повітря з хрустом снігу під ногами. Він швидко приносить в'язку дров під навісом, заносить у хату, складає біля печі. Сніг тане з поліна і капає на земляну підлогу. Тим часом господиня ставить баняк з водою на піч. Пара повільно підіймається вгору. У хаті стає тепліше. Діти вже прокинулися. Сідають ближче до печі, гріють руки. Ніхто нікуди не поспішає. Усе відбувається спокійно, розмірено. Коли вода закипає, готують простий сніданок: картоплю, хліб, щось із запасів. Родина збирається за столом. На дворі ще сірий ранок, а в хаті уже тепло, світло і життя. Після сніданку кожен береться до своєї справи. Господар перевіряє інструменти, лагодить те, що зламалося. Господиня перебирає запаси, дивиться, чи все вистачить на зиму. Діти граються біля печі, але недалеко, там, де тепло. Так починався звичайний зимовий день. Якщо вам цікаво, як насправді жили наші предки, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал. До обіду в хаті стає по-справжньому тепло. Піч уже добре прогріла глиняні стіни, і навіть коли полум'я стихає, тепло тримається всередині. Господар ненадовго виходить на двір перевірити худобу, підкинути сіна, глянути, чи не замело подвір'я. Сніг рипить під ногами, мороз щипає обличчя. Але він не затримується. Узимку вся головна робота в хаті. Господиня тим часом порається біля печі, щось вариться в баняку, щось підігрівається. Вона підсуває відро з водою ближче до тепла, щоб не взялося кригою знову. Діти то допомагають, то граються, але завжди недалеко від печі. Тут центр життя.
Обід простий і ситний. Родина знову збирається за столом. Розмовляють тихо, без поспіху. За вікном біла тиша, інколи чути, як вітер зриває сніг із даху. Після обіду кожен повертається до своєї справи. Жінка шиє, латає одяг, перебирає нитки. Чоловік лагодить інструменти, плете мотузку, вирізає щось із дерева. Діти слухають, дивляться, вчаться. Світло повільно змінюється. За маленьким вікном рано темніє. Ще немає й п'ятої, а на дворі вже сутінки. У хаті запалюють свічку або лучину. Світло стає м'яким, жовтим, живим. Тіні рухаються по глиняних стінах, рухи людей сповільнюються. Усі підлаштовуються під це світло. Вечеряють рано. Знову разом, знову біля печі. Потім настає час розмов. Старші згадують минулі зими, заметілі, свята. Діти слухають уважно, у напівтемряві слово запам'ятовується краще. Коли свічка догорає, день закінчується сам собою. Ніхто не сидить у темряві без потреби, лягають спати рано. Діти на лежанці печі, дорослі поруч, де ще тримається тепло. На дворі може лютувати мороз і заметіль, а в хаті тихо, тепло і спокійно. Так минав звичайний зимовий день у українській селянській хаті XIX століття. Підпишіться на канал і поставте лайк, якщо хочете більше правдивих історій про життя українського села. Напишіть у коментарях, про що зняти наступне відео.